Сьогодні Україна переходить на зимовий час. І це мало б бути востаннє. Адже у червні 2024 року Верховна Рада України проголосувала за скасування переведення годинників. Однак президент досі не підписав цей документ. Зі свого боку українці просять залишити все як є. Ба більше, у ЗМІ з'явилася інформація, що документ може залишитися без підпису Зеленського взагалі. У ніч проти неділі 27 жовтня ми переходимо на зимовий час. Стрілки годинників переводимо на годину назад. У липні Верховна Рада підтримала проект закону, який скасовує подальші переведення часу. Втім, у соціальних мережах через таку новацію виник скандал. Люди здебільшого незадоволені тим, що для життя обрали саме зимовий час. Водночас перехід на зимовий час аж ніяк не вигідний економічно, кажуть експерти. Бо ж робочий день розпочинатиметься пізніше і закінчуватиметься пізніше, коли вже буде геть темно та організм потребуватиме відпочинку. А от найбільше від цього постраждають підприємства та державні установи з чітким графіком та нормованим робочим днем, пояснюють економісти. Не заощаджуватиме це й електроенергії. Сама процедура смикання стрілок кожні півроку вже давно визнана фахівцями з біологічної ритміки та дослідниками сну некорисною, а для деяких категорій людей навіть шкідливою. Про це розповідала і біологиня Ольга Маслова. За словами експертки, у нас є внутрішня система добових ритмів, яка прив'язана до певного режиму, а також генетичних та психосоціальних особливостей. Водночас, що менше відмінностей у графіку в різні дні, то краще функціонує наш організм.
А в Американській академії медицини сну пояснюють, що людський біологічний годинник регулюється зміною світла і темряви. Саме це впливає на ритми сну та пробудження. Щорічні зміни між стандартним і літнім часом спричиняють цей розрив, який може негативно вплинути на фізичне і психічне здоров'я, а також на безпеку і громадське здоров'я. Американська академія медицини сну закликала до скасування сезонних змін часу та зазначила, що скасування краще узгоджується з біологічними ритмами людини. Зі свого боку, Академія наук Вищої школи України закликала Володимира Зеленського ветувати закон про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Звернення президента Академії Олександра Наконечного 17 липня опублікувала новинарня. Науковці навели кілька аргументів проти закону, зокрема те, що законопроект номер 4201 було ухвалено з суто формальними експертними висновками міністерств, але без глибоких фахових експертних висновків наукової спільноти. Тому, вибачте, тому Академія наук Вищої школи України закликає вас, вельмишановний Володимире Олександровичу, накласти вето на суто популістський, шкідливий для економіки та антиєвропейський, по суті, законопроект номер 4201. А також доручити уряду утворити робочу групу з фахівців-науковців для опрацювання пропозицій щодо вдосконалення системи обчислення часу в Україні. Так йдеться у зверненні Наконечного. Пізніше на сайті президента України навіть з'явилася відповідна петиція щодо ветування законопроекту номер 4201 про обчислення часу. Згідно із законопроектом, українці востаннє мають перевести годинник на зимовий час і залишитися на ньому.
Однак це, як кажуть у петиції, спричиняє незручності. Серед аргументів у петиції наводять те, що світанок улітку наступатиме о 3 годині ночі, а темнішатиме влітку вже о 20:00, що особливо відчують жителі східних регіонів. Відповідне ухвалене рішення несе за собою значні проблеми та незручності насамперед для громадян. Так, тепер згідно нового часу, світанок влітку наставатиме близько 3 години ночі. Особливо це буде відчутно на сході країни, йдеться у тексті петиції. Також зазначається, що рішення не сприятиме економії електроенергії, адже підвищить її споживання ввечері. До всього іншого, таке рішення не надасть користі й у питанні економії електроенергії, наголошують прихильники переходів між літнім та зимовим часом. Особливо враховуючи втрачені потужності та постійні атаки на нашу енергосистему з боку Росії, оскільки тепер буде збільшено витрати на електроенергію для споживачів і підприємств у вечірні години навесні, влітку та й восени. Водночас різниця у 2 години з Європою вплине на співпрацю з партнерами. Наразі законопроект номер 4201 був ухвалений Верховною Радою України, проте президент України його поки що так і не підписав. Можливо, й не планує цього робити Володимир Зеленський. Про це повідомив співрозмовник у президентській громаді. Не планує президент підписувати, твердить співрозмовник, та зауважує, що строки для ветування закону вже минули. А ось інший співробітник у президентській фракції також запевнив, що підпису не буде. Спікер – це протез, це його ідея. Тому, щоб його не ображати, вето не буде, але й підпису не буде, пояснив співрозмовник. За його словами, все порахували і побачили мінуси для економіки. Вилізли збитки у кілька мільярдів. До аргументів проти підписання закону співрозмовник додав петиції на кшталт «Не крадіть наші вечори», з якими виступили українці. Автором законопроекту є Руслан Стефанчук. Він згадав про ідею скасувати переведення і залишитись жити за зимовим, за його словами, природним для України часом, після того, як став новим головою Ради.
Він подав такий законопроект 2020 року. І його навіть ухвалили у першому читанні. Але це сталося на початку березня, за кілька тижнів до переходу на літній час. Ідея Стефанчука провалилася, а сам документ повернули на доопрацювання та повторне друге читання. Однак 2021 року для нього також забракло голосів. Як зазначають у Міністерстві економіки, саме зимовий час, на який цієї неділі переходить Україна, є природним для країни та відповідає її географічному положенню, а перехід на літній час робили з метою ефективного використання світлової частини доби. Якщо Зеленський так і не підпише закон, такі переходи триватимуть і надалі. Станом на 2024 рік перехід на літній час відбувається в більшій частині Європи, Північної Америки, також в деяких країнах Африки, Азії, Південної Америки та Океанії. Годинники, зокрема, переводять у всіх країнах ЄС, Великій Британії, Сполучених Штатах, у більшій частині Канади, в частині Австралії, Новій Зеландії, Чилі, Єгипті, Лівані. Водночас у більшості країн Африки, Азії та Південної Америки переходу на літній час немає. Також не переводять годинники у Росії. І через це на тимчасово окупованих територіях України використовують московський час. В Україні час двічі на рік почали змінювати від 1981 року. Наприкінці березня переходили на літній, а в останній тиждень жовтня – на зимовий. Традицію переводити годинники у Європі запровадили після Першої світової війни. Таким чином хотіли заощадити електроенергію. Переведення годинників улітку давало можливість довше користуватися денним світлом. Згодом ця потреба відпала. А у 1970-х під час нафтової кризи знову стала актуальною. Утім, світ давно винайшов інші дієві способи заощаджувати електроенергію. За оцінками чеських вчених, переведення годинників дозволяє заощадити лише 0,34% електроенергії. Переведення годинників створює багато незручностей для залізничників та авіадиспетчерів, які мусять постійно двічі на рік змінювати розклад рейсів.
Але головне – це вплив цієї традиції на біологічні ритми та здоров'я людей. ЄС від 2019 року скасував обов'язкове для всіх країн переведення часу. Однак ці плани досі не реалізовано, і більшість країн Європи продовжують переводити годинники.